Тут стоял комбайн. Было два прихода. Один вот здесь кассетник, второй вот там под забором. При этом взрыве загорелось переднее, потом заднее колесо комбайна и полностью выгорело, уничтожило технику.
Дмитро – житель Ольгиного на Херсонщині. Його рідне село майже вщент зруйнували російські загарбники.
Я за три часа до оккупации вышел с села. Я только вышел, и через три часа орки уже зашли и оккупировали село. Зашли в село, размародерили все, что... Я попал, моя хата первая попала под мародерство, так как я пошел до соседа вот в этот момент. Когда они зашли, мы до соседа пришли и вместе все впрыгнули в погреб. Коли я вернулся додому, то уже ни тревожной вализки не было, ни телефонов, ни планшетов. Ну, все, что можно было украсть быстро и такое электронное, все ушло. У нас село, много детворы, была детская площадка, мы збудували. Развивалось село, было все прекрасно.
Пекло окупації тривало сім місяців. Дмитро повернувся додому одразу після звільнення Ольгиного та був шокований наслідками руського міра.
В очень в ужасном состоянии. Заехал, все разбито. Арка побита, летняя кухня разбита, хата разбита, хозприміщення разбито, синяки так само, душевые туалеты, это все, все знищено.
Дніпропетровщина допомагає Херсонщині з відновленням. В межах проєкту «Пліч-опліч» роботи ведуть у двох селах – Ольгиному та Бобровому Куті.
Ми як тільки сюди приїхали, це серце кров'ю оббивається. Люди ходять, не знають, що їм робити. Хочеться допомагати людям, щоб максимально їм швидко все відновити і зробити їм достійно все, щоб вони комфортно жили.
Відбудовують житло людей, лагодять дахи, відновлюють фасади, встановлюють нові вікна і двері.
Ми усе зараз вчетвером максимально стараємося зробити швидко і якісно людям тепло. В дуже страшному стані, шифера зовсім не було, весь був побитим осколками, вщент розбитий. Залишилась лише одна, лише коробка.
Село Ольгине та Бобровий Кут не єдині, хто отримує допомогу. п'ятнадцять областей країни допомагають Херсонщині відновити громади, які пережили жахи окупації.